Чи знали ви, що регулярна дезінфекція зменшує ризик кокцидіозу? Багато хто думає, що кокцидіоз з'являється сам по собі. Насправді його збудники кокцидії потрапляють у курку з послідом, коли в курнику вогко та брудно. І отут важливо розуміти, регулярно дезінфікуючи місця утримання птиці, ви зменшуєте ризик кокцидіозу. Чим сухіший та чистіший курник, тим менше шансів, що яйця кокцидій виживуть. Для цього використовуйте Мікасан – сухий дезінфікуючий засіб під час кожного прибирання з розрахунку 100 грам на метр квадратний. Він знищує шкідливі мікроорганізми прямо на підстилці та підтримує чистоту без агресивної хімії. Тому, якщо хочете здорових курей і спокій за їх яйця, робіть профілактику правильно. Замовити Мікасан ви можете на сайті або за номером телефону.